Яхве, Бог, Творець неба і землі. Роками вчені сперечалися, чи дійсно чудесні події, які він спричинив, звістка про народження і смерть Ісуса, насправді відбулися. Зараз, на відміну від будь-якого іншого часу в історії, наука і технології розкривають вражаючу кількість доказів, видимих записів, які проголошують найважливіші події в історії – народження Ісуса, його смерть і воскресіння. Подорожуйте з Ріком Ларсоном і побачте на власні очі таємниці й чудеса, які залишив Бог для відкриття світу. Творець Всесвіту не прихований. Він запрошує нас шукати і бачити без сумніву, що Він є Богом неба і землі.